Реабілітаційне відділення наше відкрилося у дві тисячі двадцять другому році. Спочатку воно було відкрито на двадцять п'ять ліжок, тепер воно у нас відкрито на тридцять п'ять ліжок. Відділення, в принципі, функціонує, забезпечено всією матеріально-технічною базою, яка була нам необхідна на, станом на таку кількість ліжок. Але в подальшому ми все ж таки плануємо розширювати реабілітацію, збільшувати кількість ліжкомісць, тому що так заставляє нас і ситуація, яка зараз є в Україні, і вимагає Міністерство охорони здоров'я. Кількість ліжок має збільшуватись до шістдесяти в таких закладах, як ми. Реабілітація в себе включає як гостру, підгостру реабілітацію, так і реабілітація е- з інших відділів хворим, які перенесли гострий інсульт, хворі, які зазнали травм. Взагалі вся, вся, вся патологія, яка в подальшому після основного місця лікування може потребувати реабілітаційного відділення.
За весь час ми пролікували понад тисячу чоловік, це за два роки, і наразі у нас перебувають на лікуванні тридцять п'ять чоловік. Зараз ми можемо надати стаціонарного, стаціонарної реабілітації тридцять п'ять і амбулаторної до двадцяти чоловік. Тобто зараз у нас в відділі може перебувати близько п'ятдесяти чоловік зараз. Більшість з нас пацієнтів – це військовослужбовці, і в нас основна проблема, що по суті нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня вона на чотириста дев'яносто ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь чотириста пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після інсу-, гострого інсульту і травми різного характеру. Тобто військовослужбовці зараз мають ампутації, ми займаємося протезуванням, ми займаємося допротезною підготовкою і післяпротезною підготовкою. Бувають спинномозгові травми, в нас військовослужбовці цивільні черепно-мозгові, травми периферичних нервів, переломи кінцівок і так далі. Ми проводимо реабілітацію не двадцять один день, це залежить від нозології, тобто це може бути і три місяці. У нас просто реабілітаційний цикл чотирнадцять днів, але при таких важких травмах, як черепно-мозгова, спінальна травма, ампутація, гострий інсульт, можна вісім разів на рік проводити реабілітацію. У нас є підписані договори з протезними підприємствами, які приїжджають сюди і е, займаються протезуванням. А ми займаємося реабілітацією, яка пов'язана з протезом.
Тобто, ви- тобто й можна реабілітацію по кілька разів, військові теж проходять кілька разів, так, у вас тут?
Так, так, вони можуть проходити кілька разів по потребі.
Угу.
Тобто Національна служба здоров'я оплачує нам вісім реабілітаційних циклів на рік.
А скільки таких військових, що у вас вже повторно, м, третій? Це?
Е, якщо хворий з ампутацією, тобто у нас є військові, які перебувають зараз більше двох місяців на реабілітацію. Тому що їм постійно треба налаштовувати протез, протезне підприємство приїжджає, обслуговує їх, ми, ми займаємося з ними реабілітацією, тобто це довгий процес.
І скільки таких було, що отримали тут протези?
На тому, того року вісім чоловік. Але ми почали займатися протезуванням з вересня місяця.
Це протезування нижніх кінцівок чи також верхніх?
І протезу... Ми займаємося протезуванням всіма кінці... всіма кінцівками. Це верхні, нижні кінцівки, біонічні протези, механічні протези і так далі. Фахівців не вистачає, тому що ніхто не був готовий до такої кількості хворих. Тобто фахівців ми завжди шукаємо, якщо хтось хоче, може і має відповідну кваліфікацію, ми навчимо всього, звертайтеся.